У нас, наприклад, громадяни, які мають право на відстрочку, мусять для чогось іти в той один з лідерів за корупційними діяннями орган ТЦК, щоб це оформити. Ніби не вистачає того, що у людини є документ, що, наприклад, у нього троє більше дітей або родичі, особи з інвалідністю, і людина не підлягає мобілізації. Ні, треба йти до бусифікаторів обов'язково. І до речі. Я би хотів, щоб наша владна команда відреагувала на творчість Олексія Гончаренка, який тут з трибуни показує вже в картинках, нам показує, наскільки це шкодить державі. Ну давайте ми заберемо у нього можливість іронізувати і сміятися з системи, тому що це правда, на жаль, що ми, ну, ми як владна команда, шкодимо країні бусифікацію, ганьбимо Україну бусифікацію, шкодимо справі оборони з бусифікацією. Давайте вже нарешті. Посчуємо наших з Володимсановичем виборців, що це не для нашої країни. Нам треба піднімати обороноздатність і здатність чинити опер ворогам, а не ганьбити Україну бусифікацію. Будь ласка, колеги, давайте вдаримо по бусифікація, яка б'є по обороноздатності. Дякую.